Вітаю усіх по ту сторону екрану. Ви на каналі «Скептичний політолог», де ми всі разом продовжуємо працювати над підвищенням рівня політичної освіти та культури в нашому чудовому суспільстві. І сьогодні я хотів би підбити політичні підсумки року, провести, так би мовити, невеличку аналітику щодо найбільших здобутків та невдач України у дві тисячі двадцять третьому в контексті війни, міжнародної підтримки, ситуації всередині нашого суспільства та з урахуванням перспектив на дві тисячі двадцять четвертий. Та перед тим, як продовжити, я хотів би попросити у вас підписатися на цей канал. Звісно, якщо ви не зробили цього раніше, поставити вподобайку, натиснути на дзвоник і по можливості, якщо вам є що сказати, то напишіть свій коментар щодо найбільших здобутків і невдач України у дві тисячі двадцять третьому році. Які вони, на вашу думку? Я знаю, вам є що сказати. Не буду затягувати час і розпочнемо, напевно, із найбільш дискусійної теми, як на мене, українського контрнаступу.
Українські війська уже ведуть контрнаступальні дії на фронті.
Я не військовий експерт і оцінки військовим ні з точки зору кваліфікації, ні з точки зору певної моралі давати не можу і не буду. Але як політолог я можу висловити і висловлю декілька своїх думок щодо того, як військові результати України у дві тисячі двадцять третьому році впливають на політичний вимір всередині нашого суспільства і за межами нашої країни. Розпочну я з українців. На моє оціночне судження, контрнаступ, який очікували на початку весни дві тисячі двадцять третього року, який постійно зміщувався в часі, в нашому суспільстві перегріли певними сподіваннями. Я не буду стверджувати, що це робилося навмисно, хоча такі припущення у мене є. Але, як показує час, така стратегія була явно хибна. Хто взагалі анонсує ті чи інші військові операції в такий час і в таких війнах?
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Звісно, психологічно тиснути на ворога і підтримувати моральну стійкість всередині суспільства потрібно, але також важливо враховувати потенційні побічні наслідки. А наслідки в даній історії наступні. З точки зору звичайного обивателя закінчуємо ми цей рік без вагомих результатів на фронті, особливо порівнюючи із попереднім роком, коли було ефектно звільнено Харківщину та відбито Херсон.
Слава Україні!
Маятник стрімко похитнувся в інший бік, що безумовно викликає розчарування, психологічну втому і невпевненість серед громадян. І ці відчуття в декілька разів сильніші, ніж могли би бути якраз через завищені очікування від контрнаступу України, який так неприховано анонсувався. Нагадую, що ми не даємо оцінку військовим, до них взагалі не може бути ніяких питань. Але ті, хто займався інформаційним фоном навколо контрнаступу України, явно ступили ногами в сметану.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Так чи інакше, військові дії мають потужний вплив на національну єдність та мораль громадян. Успіхи чи невдачі на полі бою викликають різні реакції серед населення та політичних лідерів і впливають загалом на політичний ландшафт. Можливо, варто було б ввести повноцінну військову цензуру на час війни, однак, враховуючи рівень розвитку інформаційних технологій сьогодні, тяжко сказати, наскільки вона була б ефективною в нинішніх реаліях. Напишіть про це, що ви думаєте, варто вводити військову цензуру в Україні чи ні? Війна здатна міняти національне спрямування суспільства, формуючи нові переконання та цінності. І перегріті очікування в контексті контрнаступу України направили вектор нашої трансформації, нехай і тимчасово, але явно не туди, куди потрібно. Ви вже відчули, наскільки сильно тут всі розслабились. Як мінімум про це говорять волонтери, які стверджують про зменшення щільності і об'ємів донатів.
А при приблизно одинаковій кількості транзакцій кожного місяця просто ми бачимо певне зниження а, середнього донату.
Тепер прийдеться всім трішечки піднапрягтись. Піднапрягтися потрібно і тому, що політична опозиція в країні, політична опозиція в країні, яка воює за своє виживання, в принципі звучить абсурдно, але так, вона тут є і цього неможливо заперечити. Так от, та сама політична опозиція отримала карту, яку вона може розігрувати для підриву авторитету військово-політичного керівництва в країні. І це дуже і дуже небезпечно. Робиться це, звісно, не напряму. Але, як ви розумієте, ботоферми самі себе не фінансують. І врешті корисних ідіотів в цій країні також вдосталь, які не дивляться цей канал, а тому і роблять різні речі, які підривають національну єдність, а відповідно і стійкість України. Наприкінці жовтня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний визнав, що контрнаступ не досяг поставлених цілей через низку суб'єктивних та об'єктивних причин. Війна поступово переходить до позиційної форми типу окопної війни часів Першої світової, І не дивлячись на те, що цей канал називається «Скептичний політолог», в цьому я бачу певний позитив. Адже це означає, що військове керівництво країни знаходиться в притомному стані і може тверезо оцінювати ситуацію. Тепер, що стосується міжнародної спільноти, їх очікувань і розчарувань. Знову ж таки, надихнувшись, на мій погляд, військовими успіхами України наприкінці дві тисячі двадцять другого року, наші міжнародні партнери, так би мовити, очікували подібні результати і у дві тисячі двадцять третьому. Але це тільки вершина айсбергу. Насправді ситуація куди значно складніша з точки зору оцінок.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба тридцять першого серпня заявив, критикувати повільні темпи контрнаступу – це плюнути в обличчя українському воїну, який щодня жертвує своїм життям. Я б рекомендував усім критикам замовкнути, приїхати в Україну і спробувати самостійно звільнити хоча б один квадратний сантиметр. Цей спалах був викликаний тижнями історій в американській пресі, в яких анонімні офіційні особи критикували повільний прогрес України на полі бою та ставили під сумнів її військову тактику. Так чи інакше, успіхи або труднощі на полі бою впливають на рівень підтримки, яку Україна отримує від міжнародних союзників. І хочемо ми того чи ні, але міжнародна співпраця сьогодні є ключовою у справі захисту наших національних інтересів.
Поряд з тим, як на Заході посилюються різнобіжності щодо підтримки України, Путін посилює свої позиції вдома.
Тепер він напряму заявляє росіянам, що вони замкнуті в своїй боротьбі за виживання проти Заходу.
Пересічним громадянам Росії може не подобатись війна, але вони вже звикли до неї.
Еліта посилила контроль над економікою і продовжує заробляти. В Кремлі можуть дозволити собі виплачувати довічну зарплату сім'ям тим, хто воює і гине. Путін закуповує військові матеріали за кордоном і допомагає налаштувати глобальний південь проти Америки. Найважливіше те, що він підриває переконання Заходу в тому, що Україна може і повинна вийти з війни процвітаючою європейською демократією, паралельно граючи на складних взаємовідносинах у геополітичному трикутнику Вашингтон, Москва, Пекін.
Усе це є дуже тривожним дзвоником не тільки для України, але і для всієї Європи.
Західні уряди наполягають на тому, що вони так само віддані Україні, як і раніше. Однак опитування по всьому світу показують дещо іншу картину.
В Америці адміністрація Байдена бореться за те, щоб змусити Конгрес виділити фінансування на суму понад шістдесят мільярдів доларів. Незабаром усі ці проблеми стануть більшими на фоні нового виборчого циклу у Сполучених Штатах.
Якщо президентом буде обраний Дональд Трамп або хтось наподобі нього, який також пообіцяє зупинити війну у короткі терміни, то слід готуватися до того, що Америка взагалі може припинити військову допомогу Україні для того, щоб змусити сідати Київ за стіл переговорів із Москвою. Як мінімум, до такого сценарію нам потрібно готуватись. Так само до таких розкладів повинна готуватись і Європа.
Натомість європейські лідери поводять себе так, ніби дядько Сем завжди буде поруч і в разі чого їх врятує.
Тож, підсумовуючи все вище сказане, тут є декілька складових. Без Заходу ми не витягуємо. Росія все ще витягує. Сполучені Штати Америки розглядають наш конфлікт із своїх власних прагматичних інтересів.
З їх точки зору, Росія вже програла, бо ослабла, бо не досягла цілей, бо не має глобальних стратегічних перспектив. І теза про те, що вони дивляться на все це, виходячи з протистояння з Китаєм, в якому, на їх думку, Москва може відіграти ключову роль, не позбавлена логіки. На Заході поступово, але впевнено наростає втома від нашої війни, що є цілком природнім. І це, друзі, говорить про те, що сьогодні потрібно як ніколи активно працювати всередині нашої країни. Ну а про те, що ви думаєте на рахунок підтримки міжнародної спільноти України, напишіть під цим відео. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. З іншого боку, ризики від поразки України, я певен, на Заході також розуміють. Давайте подивимося, що до цього теоретично відноситься. Російські бази теоретично можуть бути у Львові на кордоні з НАТО. Сполученим Штатам доведеться відправляти свої війська, зброю і літаки-невидимки, які потрібні теоретично для війни із Китаєм, до Польщі, а це витрати на сотні мільярдів на рік. Виникне масштабна криза і паніка мирного населення. Буде нова масштабна хвиля мільйонів біженців з України. І Росія у прямому сенсі загрожуватиме країнам Північно-Атлантичного альянсу. Все це тільки квіточки. І у світі це розуміють, тому їм простіше надавати і надалі Україні потрібну для перемоги зброю, ніж потім самим починати війну із Москвою.
А тепер я хотів би перейти до більш детального огляду ситуації всередині нашої країни.
Кремлю не потрібно використовувати риторику ядерної загрози, створювати підвищений рівень небезпеки, продавлювати фронт. Все це не працює проти України, навпаки, це має зворотній ефект і сприяє згуртованості українців.
Тепер їх мізки будуть зосереджені в першу чергу на тому, як вдарити по нашому тилу. Перевірений сценарій по внутрішній дестабілізації України.
Змусити українців з'їдати українців куди ефективніше, щоб досягнути кінцевої мети – знищення нашої державності.
Інструментів, які розколюють наше суспільство вдосталь. Їх за час війни стало навіть більше, і ось декілька з тих, які вже активно використовують. Мовне питання, яке активізувалося. Протистояння Зеленського і Залужного. Вести війну до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого чи зберігати життя і шукати політичні рішення.
Ну і фінальним акордом в усій цій історії могли б стати вибори, які б все помножили на десять. І про що я робив окремий розбір на своєму каналі, дивитися, який можна за підказкою вгорі.
Те, що несеться останні місяці, змушує задуматись над перспективами нашого існування в принципі, і не потрібно бути великим аналітиком, аби зрозуміти, що нас активно починають розхитувати із середини.
Але і не потрібно повністю впадати в депресію. Це нам аж ніяк не допоможе. І врешті є багато і позитивного.
Наприклад, початок перемовин про вступ України в Є С. Початок даного процесу несе величезну політичну важливість, яка охоплює різноманітні аспекти внутрішньополітичної та міжнародної динаміки. Цей процес визначає нову етапну точку в розвитку України, посилюючи дипломатичні відносини та співпрацю в різних сферах. Це, безумовно, одна з дипломатичних перемог нашої держави, з якої ми зайдемо у дві тисячі двадцять четвертий. І явний сигнал Путіну про готовність Європи надалі підтримувати Україну, не дивлячись на складне положення нашої держави сьогодні в контексті перспектив війни.
Власне, про перспективи на дві тисячі двадцять четвертий. Рік дракона обіцяє бути складним.
Електоральний цикл в С Ш А, нарощування потенціалу Росії у війні і поглиблення внутрішніх криз в Україні, зокрема пов'язаних і із мобілізаційними процесами, а також посилення антиукраїнських голосів за кордоном. З усім цим нам прийдеться зіткнутись і прийдеться активно працювати. Усі чекають на результати або на полі бою, або за дипломатичним столом, і одне залежить від іншого безпосередньо. На моє оціночне судження, якщо ми хочемо вижити, нам необхідно розпочинати масштабну інформаційну кампанію, спрямовану на західну аудиторію. Якщо у Заходу немає чіткого стратегічного бачення, що робити у ситуації, яка склалась, то його повинні запропонувати ми. Запропонувати навіть більше, ніж декілька варіантів, бо мова йде про наше виживання, яке напряму залежить від рівня міжнародної підтримки.
Тут є два ключові моменти.
Україні варто активно взаємодіяти з експертами, політиками та громадськістю на Заході, щоб висвітлити реальні загрози та втрати, які може нести Захід при невизначеності в Україні. Забезпечення широкої інформованості та послідовної стратегії в цьому напрямку може підвищити підтримку та розуміння важливості нашої держави в контексті її боротьби за суверенітет і демократію. Києву слід продемонструвати своїм союзникам, що Україна є ключовим елементом в стратегічному партнерстві для Заходу.
Що стосується ситуації всередині України, то тут все очевидно. Наша сила в єдності. Не буде єдності, не буде України. Дозволимо себе розхитувати зсередини, не буде України. Будемо піддаватися на ворожі ІПСО, не буде України.
І тут немає декількох варіантів. Держава, в свою чергу, повинна теж зробити все можливе для консолідації нації. Врешті, у дві тисячі двадцять четвертому виповнюється десять років спротиву російській агресії. Більш ніж символічна дата. Мусить бути встановлена ефективна комунікація між суспільством та політичною елітою. Зараз її просто немає.
І це також один із викликів, який перед нами стоїть і який ми повинні подолати. Проблема, яку ми мусимо вирішити. І все ж я вірю в цю країну. І вірю, що дві тисячі двадцять четвертий може бути переломним. І дуже хотілося б, щоб злам, який може відбутися, був на нашу користь. Для цього потрібно не забувати донатити для З С У. Максимально ефективно працювати кожен на своєму місці. І бути єдиним цілісним організмом, єдиним кулаком, який таки демонтує цю кінчену імперію, а точніше її залишки. Дякую всім за увагу. З наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Підписуйтесь на канал, я вам за це буду безмежно вдячний. Натискайте на дзвоник та вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.